Я ти народилася у Сімферополі, не так давно придбала квартиру на чорноморському узбережжі. Зараз зв'язку з складною ситуацією у Криму. Чи думала ти вже про те, що буде з твоєю нерухомістю? Чи ти будеш продавати цю квартиру? Чи ти збираєшся навідуватися вже до Криму після референдуму? Референдум і на тока і Конечно, как дальше будет складываться, точно наверное, никто не знает. Но на данный момент мои родители там в принципе находятся. Я с ними постоянно общаюсь, говорят, что в принципе все спокойно, как бы и я вообще планирую скоро вот наверное Сашу точно отправить и самой поехать. Незважаючи на те, що зараз у Криму стоять російські військові і зараз продовжується російська окупація Криму. Ти збираєшся відправити дитину. Мої батьки поїхали, і на самом деле все спокійно, і вони не відчутили на себе, якби каких-то ну, таких от глобальних навіть мені мама якби сказала. Ну, предупредила, що ні какбинципі вони їхали і на машині, при вони перетинали блокпости по дорозі до Криму. Там нічого не шмана, нічого ні не провіряв. 何、no. Як є. чи ти вже замислювалася над тим, що цього літа ти поїдеш чи не поїдеш до Крима? дуже би хотілося поїхати. Так там живуть мої родичі в Сімферополі, постійно з ними спілкуюся, без бабуся з ну з ті се з братом. І звісно, я люблю дуже місце, Я дуже скучаю за кримом. И, ну це, звісно, моя родина. Які настрої у родичів чи твої близькі, знайомі, рідні голосували на референдумі за те, аби жити в Росії? как бы Я не могу за все говорить, как бы. И как бы как дальше будет складываться, ну как бы мне сложно сказать. Ну, как бы я не, ну, не спрашивала как бы.